Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Бог мій, на якого я уповаю. Він врятує тебе від тенет птахолова і від моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під тінню крил його будеш в безпеці. Щит і лук істина його. Не побоїшся страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані виразки, що у темряві ходить, ані зарази, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Лише очима своїми будеш дивитися і побачиш відплату грішникам, бо сказав ти: Господь – надія моя, і Всевишнього ти обрав за прихисток собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Він ангелам своїм заповідає берегти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. На гаспида і Василіска наступиш, ти будеш топтати лева і змія. Бог каже, бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довготою віку наділю його і дам йому побачити спасіння моє. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце.
Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватися роздумам у його храмі, бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі, співатиму й у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій, Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько-мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, як би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Найпаче обмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і перед тобою зло вчинив, то і правий ти в словах твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости своєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом, і очищуся. Омий мене, і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори в мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичим утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові – дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Господь, мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих імени ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром. Переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні.